Привіт! Друзі, в попередньому відео обіцяв зняти про домофон Hikvision. В даному випадку це модель D S K D вісімдесят тринадцять I M E шість. Ну, неймінг божественний, що не кажіть. Чому саме про цей домофон? Бо він насправді універсальний. До нього можна під'єднувати як ай пі-домофони Hikvision, можна на Android спробувати інші встановити, не суть. В принципі, це ай пі-шний домофон, але до нього через ось такий блок комутації можна під'єднати аналогові трубки Візит, Цифрал, Метаком, ну, ви зрозуміли, координатно-матричні е, аудіотрубки. Е, цим самим це є, получаємо універсальну систему, до якої можна під'єднати все, що завгодно. Е, таких блоків комутації може бути до восьми штук, тобто до вісімсот трубок. Це просто чудово. Це без е, любих якихось додаткових розширювачів напряму сюди під'єднується вісім блоків комутації. Вони, до, до речі, дуже круто виготовлені. Одразу видно якість Hikvision. Нічого особливого там незвичного для нас немає. Всі контакти підписані звично для, для візиту від D нуль до D дев'ять і так само шина одиниць. Все абсолютно стандартно. І виключно по двом дротам під'єднується даний блок комутації до визивної панелі. Дуже зручно, економія дротів і так далі. Ну і плюс живлення дванадцять вольт від любого блоку живлення. Продемонструю, як це все працює. Наприклад, щоб подзвонити на квартирний відеопристрій. Нажимаємо один і дзвіночок. Як бачимо, з'явилося відеозображення.
Двері відчинено.
Ну, фон бо дуже близько все розміщено, самі розумієте. Е, і так само можна дзвонити на аудіотрубку. Я її під'єднав номером три.
Двері відчинено.
Ну, єдине, що не подобається, звук дзвінка. Реально він досить противний. Ну, але можна жити, я думаю. Е, реально універсальна система вийшла. Чудова камера, яка підходить як під ай пі-домофони, так і під аналог. Так, так, саме під аналог. Це дозволяє що зробити? Наприклад, у вас є е, існуюча домофонна система Візит з встановленими аудіотрубками чи навіть відеодомофонами типу Able, Neolite і так далі. І все буде працювати. Універсальна система, як я казав. Е, правда, ключі виключно Mifare, підходять один К, Ultralight, любі. Коротше, любі ключі.
Ну, єдиний, можна сказати, недолік, але якщо у вас на об'єкті були міфари ключі R F три один візитовські, ну, можна заново перезаписати в даний домофон. Саме тому вирішив і зняти відео про саме ай пі-домофони Hikvision, бо вони підходять до візитовських систем. В випадку, наприклад, що можна згадати, Akuvox зараз дуже популярний. Там аудіотрубки не під'єднаєш взагалі. Тому приходиться купляти або дорогі додатки по двадцять дев'ять доларів, або встановлювати відеопристрій. А тут можна зробити хто що забажає. Хтось бажає відеодомофон, встановлюйте відеодомофон. Хтось бажає, звичайно, аудіотрубку залишити, без проблем, будь ласка. При цьому переадресація дзвінка на відеодомофон ну, відбувається безкоштовно на Hik-Connect, безкоштовний додаток. Щоправда, переадресація відбувається від відеопристрою. Тобто, якщо людина бажає користуватися аудіотрубкою, ну, на додаток переадресація йти не буде. Ну, це такий, от, можна сказати, невеликий недолік, що неможливо робити додзвон на, на додаток. Але, можливо, з часом щось зміниться, якась нова прошивка вийде. Ну, наразі ось так. Е, давайте продемонструю. І... О, спрацював бузер, кнопочка. Е, що ми тут бачимо? Раз, е, під'єднання лану. Далі живлення дванадцять вольт. Величезна кількість е, різних е, контактів для під'єднання з дуже великої кількості, кількості пристроїв. Тут е, вісім блоків комутації, так як я е, казав раніше. Це ось цей блок з вісім контактів одних, вісім інших, просто щоб під'єднати від Б К один до Б К вісім. Ну, тобто вісім блоків комутації. Одразу получаємо вісімсот квартир. В веб-інтерфейсі фактично вже нічого не потрібно змінювати, тобто вони одразу будуть працювати, ніяких налаштувань не потрібно додаткових. Ну, що дуже круто, мінімум налаштувань. Можна, в принципі, використовувати готельну нумерацію, тобто кожній трубці присвоїти свій номер додзвону. Це вже через веб-інтерфейс, якщо комусь потрібно, є така функція, проблем з цим немає. Далі тут можна під'єднати до е, трьох замків. Зараз продемонструю ближче. Е, Wiegand зчитувач.
Е, можна сенсори відкривання дверей, три кнопки виходу, R S вісім, чотириста вісімдесят п'ять, замки, один замок, другий, третій. Тобто додаткові зчитувачі, ну, тут просто величезний набір всього можна під'єднати. Далі, тут встановлюється картка пам'яті microSD, тобто запис з камери може йти по руху зразу на картку пам'яті, додатково можна налаштувати на якийсь відеосервер. Далі, ось тут є під'єднання аналогового відео, тобто можна під'єднувати любі аналогові відеодомофони, що надзвичайно круто, в рідко в якому ай пі відеодомофоні є така функція. По недолікам, що мені в ньому не подобається? Дещо довго завантажується після подачі живлення. Проходить, не засікав точно, але, мабуть, до двадцяти секунд, поки він нормально роздуплиться і почне нормально, адекватно працювати. Налаштування набагато простіше, ніж в Akuvox, для прикладу. Але, як на мене, також дуже незручне, бо частина налаштувань в веб-інтерфейсі, тобто можна зайти напряму з браузера на визивну панель і здійснити частину налаштувань. Частину, е, частину налаштувань через Hik-Connect, частину через інші додатки, це трохи замахує. Тобто є фактично три різних е, налаштувань. В принципі, є інструкція на українській мові, е, ніби все зрозуміло, але, на жаль, по, по тій інструкції неможливо, наприклад, записати картку е, доступу. Спочатку воно мені доб-, добре вимахало мозги, я не міг зрозуміти, чому не записується е, ну, ключ доступу. Ні через веб-інтерфейс, тут є два варіанти запису. Можна створити користувачів, е, записувати на кожного користувача ключі, що схоже, як в Akuvox, не знаю, якщо хтось працював з ним. А можна набагато простіше, тобто в комплекті йде карта доступу, достатньо всього лише прикласти її, визивна панель переходить в режим запису ключів, і далі по, по черзі прикладаємо ключі доступу, потім ще раз е, мастер-карту, і все, ключі записані, що надзвичайно зручно порівняно знову ж таки з тим самим Akuvox, для якого, щоб записати ключ, потрібно, щоб на панелі був інтернет, потрібно мати якийсь мобільний телефон або ноутбук Для доступу до інтернету, щоб записати електронний ключ, воно спочатку в хмару записується, потім передає інформацію в блок виклику. Без інтернету ви на об'єкті не запишете е, ключа. Це, це жахливо реалізовано в Akuvox, як на мене. Тут все дуже просто. Все відбувається за секунду. Приклали мастер-карту, перейшли в режим, налаш... в режим запису е, ключів, ключики по черзі приклали, все. Ну, на жаль, то тією мастер-картою більше ніяких налаштувань не здійсните, але запис ключів реалізовано чудово, як на мене. Максимально просто і зручно. Наприклад, залишили якомусь голові О С Б Б карту доступу, йому потрібно, він собі ключі дозаписав, не потрібно заходити на веб-інтерфейс і так далі. Крім того, може не бути інтернету і різні нюанси. Тут божественно реалізовано, але записати я цього не зміг, бо виявляється, в налаштуваннях стандартно потрібно змінити одну функцію. Там стоїть криптування ключів, і через ну, даний пункт воно взагалі не дає працювати з тою мастер-картою. І через веб-інтерфейс також не, не дозволяє записати ключі доступу. Ну, жахлива ситуація, я не знаю, чому вони стандартно де, не деактивували дану функцію. Ну, я це вам покажу. Інструкція буде за посиланням під відео. Хто бажає, може завантажити, подивитись, подумати, чи варто, чи не варто встановлювати дану систему. Як на мене, по, е, по тій ціні, що ви можете її придбати, це ідеальний варіант. Е, робота з аудіотрубками, любими, до вісімсот абонентів, запис відео на, на панель, запис ключів просто ідеально відбувається. Два варіанти, кому як зручніше. Плюс, ну, чудова якість Hikvision, хто даним обладнанням працював, той знає. Тому, ну, недоліків практично немає. Для мене ну, важливий недолік — це те, що панель настільки величезна. Тобто Akuvox на деяких об'єктах чудово влазиться на металопластикові двері, на алюмінієві двері, які зараз дуже в моєму місті популярні. Ну, такий домофон я не можу розмістити на ті двері. Тому для мене це трошки недолік такої величезної панелі. Але нічого, розберемося із ним. Друзі, задавайте свої питання під відео, з радістю відповім на кожне. Інструкція, як я згадував, є під відео. Замовляйте. Замовляйте, пробуйте, тестуйте. Я впевнений, що даний домофон завоює свою популярність в Україні. Тут мови немає. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.